Адаптація – це не повернення до колишнього життя, а створення нового, у якому є місце для твого досвіду і твоїх почуттів, і твого майбутнього. Що відбувається ж з військовим під час адаптації? Пам'ятаємо, що психіка ще в режимі бойової тривоги. Часто тіло вже в тилу, а мозок живе на бойових алгоритмах, таких як рефлекси гострі, тіло напружене, контроль високий і емоції можуть також блокуватися. Важливо визнати, що психіка звикла захищати себе і їй потрібен час, щоб переключитися. Друге – це складність у поверненні до нормального життя. Ну, нормальне життя – це теж як в лапках. Тобто після війни світ виглядає значно повільним, безсенсовим, байдужим. І адаптація – це про пошук нового місця в житті, а не повернення до старого себе. Відбувається внутрішня боротьба з емоціями. Якщо у вас, наприклад, виникають сльози просто так, або виникає сором, що ви плачете, або злість без причини, відчуття провини, це нормальна реакція на абсолютно ненормальний досвід, бо війна – це завжди травма, і те, що ми зараз переживаємо, це викликає надлюдські зусилля, щоб пережити те, що ми бачили, те, що було з вашими побратимами, те, що було з нашими рідними. І потрібен простір, де емоції можна прожити, а не приглушити. Ну, що можна зробити вже зараз? Визнати, що адаптація – це не слабкість, а процес зростання. Не поспішати бути нормальним. В тебе нова норма. Пошукати тих, хто може бути поруч, навіть просто мовчки. І дати собі дозвіл відчути і залишитись цим, не тікаючи. Зробити одну маленьку справу або дію на користь собі. Сьогодні. Важливо сказати, що травма або стреси, вони дуже впливають на пам'ять, на уважність, на концентрацію, і в бойових умовах вони повністю орієнтовані на виживання. І це може ускладнювати здатність фокусуватися на інших речах після повернення додому. Але саме найголовніше, що свобода починається з першого кроку до себе.